Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах.
Ви е, в процесі навіть перших днів нашої подорожі будете бачити, е, у вас будуть виникати якісь ідеї, будь ласка, ви нам обов'язково маєте говорити, тому що ми хочемо з вами творити цю історію, ми хочемо з вами творити цей проект. Е, Те, що це будуть квест-подорожі, і те, що ви не будете знати, куди ви їдете, це воно буде до кінця нашого, нашого, нашого року е, співпраці з вами.
Тримаючи, тримаючи долю в своїх руках, ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти, ковтаючи сльози разом з дощем, втрачаємо зайве з кожним днем. Ми створимо, збудуємо майбутнє своєю рукою. Ми маємо, чуєш, маємо стати самі собою.